Побачила світ поетична збірка коломийської літераторки Юлії Долінської «Лаврові вінки не в'януть». Авторка присвятила книжку двохсотріччю від дня народження Шевченка. Тираж двісті п'ятдесят примірників, на більше немає коштів, зізнається жінка. Тим паче на творчості пані Долінська не заробляє, половину книг вже роздарувала. Що цього разу пропонує прихильникам поезії, розкаже Галина Досин.
Поетеса, флористка, гаптувальниця, а ще лауреат премії Леся Гринюка та Марійки Підгірянки. Недарма кажуть, талановита людина талановита у всьому. Так можна сказати про коломийську літераторку Юлію Долінську. У своїй поезії, картинах, флористиці відображає красу рідного краю. У книжці «Лаврові вінки не в'януть» авторка представила поетичне слово, писанку з живих квітів та серію картин «Барвистий кобзар», виконаних гаптом. Авторка присвятила збірку двохсотліттю від дня народження Шевченка.
Ну, віршів вже так є багато написано, картин є багато намальовано, і всього мені хотілося зробити щось для Тараса Григоровича особливе. От і я взяла крючок, як кажуть, шаделко, і способом гафту почала робити картини. Правду кажучи, я не вірила, що цей маленький інструмент може зробити щось таке. Але так, якби якась невидима рука водила моєю рукою, і картина за картиною появлялися на світ. Я їх потім усіх помістила у збірочку. Ось це мені тринадцятий минало. Лаврові вінки не в'яну, по-перше, нев'янучий вінець поезії Тараса Григоровича Шевченка. Нев'янучий поет, вінець слави воїнам під Крутами. Тут є теж вірші про Крути. Тому що людина, яка живе не для себе, яка живе для народу, для батьківщини, той вінок ніколи не в'яне. І ті люди варті, щоб їх ще раз і ще раз згадати, щоб їх вшанувати, щоб для них щось зробити.
Пані Долінська у своєму доробку має більше п'ятнадцяти збірок. У більшості це вірші для малечі. Пригадує, що перші віршовані рядочки народилися, коли їй теж було лише чотири роки, щоправда, у тривожну мить.
У війну евакуація, я маленька була, напевно, мені було чотири роки, нас посадили на підводу і, і, і вивозили. Нічого вибирати не можна, скоро, скоро сідайте і їдьте. І як я сіла на ту підводу, як та підвода рушила, то мені хата кольорова була, і, і, і та стежина якась була не, незвичайна. І мені щось таке в моїй дитячій голівці почало щось таке А мені щось таке складеться, я те поспіваю, поспіваю, і потім то була моя тайна, що це таке зі мною твориться.
Зупинятися авторка не планує. Каже, допоки народжуються віршовані рядочки, живе й вона.
Я не планую, але отак спиш і серед ночі тобі приходить е, у голову така ідея, що от такий вірш, що таке слово. Ну і вже його не записати гріх. І так помаленьку, як, як та ниточка до клубочка, тягнеться, тягнеться. Ну, де її кінець, я не знаю. У мене завжди улюблений той, який я пишу. Мені здається, о, це щось таке гарне. Це. Ну, як я написала е, новіший, значить той новіший знов. І так, напевно, е, так заманюю, що пише далі, бо, бо це ще тут на цьому не кінець.
На власній творчості пані Долінська не заробляє, половину книг вже роздарувала. На тираж витрачає майже всі власні кошти та шукає доброчинців. Якщо зацікавила її збірочка, то придбати книжку можна безпосередньо у авторки. А ще пані Долінська здивувала своїм витвором з живих квітів у вигляді писанки. Згодом квіти зів'яли, але виріб від цього зовсім не втратив, радше навпаки.
Цей вид мистецтва називається флористика. Тут штучних квітів не застосовую я, тут застосовую я тільки природний матеріал. І дуже любуюся, ці квіти називаються безсмертники. Дуже я ними любуюся, як, як вони можуть простояти тако у рік у витворі, і як сонечко сходить, і як квітка відкривається, і як сонечко заходить, квітка закривається. Вона жива. Яке чудо, яке чудо Бог дав, що, що квітка давно зрізана, але вона жива.
Цей виріб пані Юлія створила минулого року та присвятила теперішній ситуації в Україні. А от наступний витвір флористка показує вперше.
Це є корона для Богородиці. Я такі корони роблю, як їду на святі місця, то я такі корони роблю і дарую Богородиці ці корони. Вже у Зарваниці так знаю, що чекають, а ми кажуть, думали, що вас не буде, це вже вони чекають на те, що, що я привезу їм і, і двох одинакових нема. У мене є альбом вже цілий з цими коронами, двох одинакових нема, неможливо дво, дві одинакові зробити.
А ще пані Долінська виготовляє оригінальні дідухи, удосконалила цей різдвяний символ. Її авторський виріб не займає багато місця, і цього дідуха можна тримати, наприклад, на стіні роками, як прикрасу і як оберіг. Колоски для дідухів сіє на власному городі.
Гафтую шию, пальці колю, за Україну Богу, Бога молю, за світ, за цвіт, Шевченка душу, то, може, чесність душ зворушу.